Панове, вітаю! Сьогодні я на традиційному, вже можна сказати, дні поля компанії Хорш. Як ви бачите, ззаду мене. Що я можу сказати? Однозначно будуть новинки. Новинки по стриптілу, новинки з внесеннями добрив. Ну і взагалі тут багато цікавих речей. Як сказав Міхаель Хорш, що тут зараз на дні поля виставлено техніки більше, ніж ви зможете побачити в Ганновері. Отже, у кого ще є можливість відвідати цю подію, дуже рекомендую, бо ну, тут, грубо кажучи, весь асортимент техніки Хорш. Тому не лінуйтесь, в кого є можливість, обов'язково приїжджайте. Це точно не задарма. Тут точно є що подивитись. Багато новинок, всі в одному місці. На все добре!